Величезний привіт, останній день а, найкращих знижок в АТБ. Покажу самі найкращі знижки. Думаю, хто ще не встиг, можна ще придбати у вівторок. По п'ятнадцяте число включно. Знижки на тостові а, пластини сир, чеддер, гауда. Всі в одну ціну, вісім пластинок. Хочу ще раз наголосити, для тих, хто має карту АТБ, для вас дешевше. Ціну дивіться в прямокутниках, для вас ціна дешевше. Знижка також на польські сири, які йдуть пластинами, сто тридцять п'ять грам. Крем-сир «Президент» сто вісімдесят грам. Моцарелла сто двадцять п'ять грам. Так, бачу, порозбирали оцей виріб часниковий, м'ясомісний, м'ясомісткий, чотириста двадцять грам паличка, двадцять п'ять відсотків знижка. Знижка на майонез «Гуляйполе», традиційний, п'ятсот п'ятдесят грам вага. Хто полюбляє ці паштети, індичий та... Ой, дивіться, бачите, як відрізали. Одну упаковку, це вже все. І ось другу упаковку. Дві упаковки вже все розрізані. Так, двадцять п'ять сорок. Курячий. Знижка на кашу горохову і кашу гречану зі свининою триста сорок грам.
Головне, а головне, що він на заправці приїхав заправити машину.
На соус від Густо, сендвіч соус. Так, хочу показати, дивіться, баночка огірків, мариновані з кропом. Знижка двадцять відсотків, зараз майже сто гривень, дев'ятсот двадцять грам. Це є Польща. Це є теж Польща, мабуть, да? Да, це теж Польща, вісімсот сімдесят грам, сто одинадцять гривень.
Знижка на консервацію дуже-дуже е, дорога. Хоча от на сьогоднішній день я подивився на ринку, в магазині ціна на помідори, на огірки впала. Це дуже тішить. Кабачки, печериці чотириста п'ятдесят грам, томатна паста. Так, триста грам. По олії щедрий дар. Бачу, ціна на щедрий дар вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Також щедрий дар ще є ось така, сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Щедрий дар нерафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, тут у нас Хмельницьк млин, борошно два кілограма. Бачу, зі знижками тридцять гривень вісімдесят копійок. Вищий гатунок. А коли я знімав відео, здається, ціна на ріжки ось від «Розумний вибір» не стояла така. Або цінник не поміняли, або стояв ось такий цінник, я не пам'ятаю. двадцять три сімдесят цілий кілограм. Пружинки, ріжки. Так. двадцять три сімдесят. Макарони від Ярка. До речі, в коментарях писали, я просив, щоб написали, як вони м, по якості. Сказали, що добрі. Ярка, теж кілограм, тридцять дві гривні. А, макарони Ярка, тридцять дві гривні. Так, ось є а, мушлі, черепашки, а, чотириста двадцять грам, тридцять три п'ятдесят. Ріжки тридцять три п'ятдесят, також чотириста двадцять грам від Ля Паста. Спіральки тридцять гривень дев'яносто копійок, чотириста грам. Так, від Deluxe. Пір'я сорок чотири сімдесят, тут вже йде вага а, п'ятсот грам, з твердих сортів Італія. Потім а, спіральки теж в акції Deluxe.
Спагеті від своєї лінії чотириста грам, тридцять одна гривня. Локшина довга від своєї лінії чотириста грам. Локшина делюкс пів кілограма п'ятдесят дві гривні. Бачу, гречка ще стоїть в ціні, як і стояла, тридцять сім вісімдесят кілограм. І е, подрібнена крупа гречана тридцять три дев'яносто за кілограм. Розбирають батік. тридцять відсотків знижка на батік. Пакетований, двадцять п'ять пакетів. Продасться. Так, тут в нас а, ТЕТ. Теж хороша знижка, тридцять два відсотки знижки, сорок вісім пакетів. Хороша на ось цей чай ТЕТ, чорний, байховий, двадцять п'ять фільтр пакетів. По каві сорок відсотків знижка на Карт Нуар вагою сто сорок грам. Дуже хороша знижка. Потім а, майже п'ятдесят відсотків знижки на каву в зернах Якобс Монарх. триста дев'ять гривень за цілий кілограм. Монарх Якобс вагою двісті грам, теж знижка сорок відсотків, хороша знижка. Амбасадор двісті грам. На Якобс Еспресо двісті тридцять грам, знижка тридцять п'ять відсотків, теж хороша знижка. Хто ще не купив, можете придбати шістдесят п'ять дев'яносто. І Амбасадор вагою двісті п'ятдесят грам. Натуральна смажена преміум. Кава Форт зі знижкою двісті двадцять п'ять грам сімдесят одна гривня сорок копійок. І кава Форт вагою сімдесят п'ять грам двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Форт Класік сто двадцять грам вісімдесят вісім шістдесят. І можна велику придбати двісті вісімдесят п'ять грам сто дев'яносто п'ять шістдесят.
Шоколад Вері Пері молочний, цедра апельсину, миндаль та карамель з арахісом та солона карамель. Знижка майже сорок відсотків, теж хороша зараз ціна, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Вага шоколадки вісімдесят п'ять грам. Бісквіт прямо із Італії, молочний, двісті вісімдесят грам вага. Зефір Жако зі знижкою з апельсиновою начинкою триста грам шість штук. І зефір «Своя лінія» також триста грам. Смачнющі вафельки від Рошен, ваніль і шоколадні. Артек від «Своя лінія» з різними смаками, зі знижкою двадцять відсотків. І класичний по дев'ять п'ятдесят. Цікаво придумали оцю вафлю карамельну, яку треба ставити поверх чашки, розігрівати на тридцять секунд, смакувати. Ну і, звісно, швиденько подивимось ціни в АТБ на овочі, фрукти. Дивіться, перець тридцять дві гривні, баклажани вісімнадцять гривень, томати по двадцять гривень. Ой, кукуруза навіть дешевше, ніж на ринку, по дванадцять гривень, диня шістдесят гривень, диня узбецька сімдесят дві гривні, кавун двадцять дві гривні шістдесят копійок. А, так, сливки по двадцять, грейпфрути сімдесят сім, лимони шістдесят сім, інжири вісімдесят дев'ять гривень. Тут в нас в акції персики сімдесят, нектарини шістдесят сім, апельсини п'ятдесят сім. Банани ще тримаються в низькій ціні сорок чотири гривні. Так, огірки Огірки тепличні по двадцять, а ось такі по двадцять два. А на ринку я купував по вісімнадцять. Ну, добре. Так, впала в ціні, дивіться, на ринку по сімнадцять цибуля, а в АТБ по чотирнадцять. А на ринку, я думаю, що найдешевша по сімнадцять. Ну, бачите, в АТБ можна купити по тринадцять дев'яносто п'ять. Морква по дванадцять, а картопля по десять дев'яносто п'ять і буряк по тринадцять гривень. Капуста вісім дев'яносто п'ять. Дволітровий тридцять три дев'яносто. Квас хлібний від своєї лінії. А ось квас, ось цей Ярило, півтора літровий тридцять три сімдесят. Білий домашній. Хороша ціна на мірінду. Літрова три, двадцять, тридцять п'ять відсотків знижки, двадцять гривень. Ну, все одно розкуповують ці чіпси, хоча вони мені не дуже подобаються. двісті грам, молодь розкуповує, тридцять п'ять відсотків знижки, чіпси від своєї лінії. Великий Колгейт ще стоїть в хорошій ціні, двісті мілілітрів по сорок шість вісімдесят. Ще добра ціна, можна придбати. А, туалетний папір п'ятдесят чотири гривні від а, Рута. Двошаровий, чотири штуки в упаковці. Так, а, антибактеріальні серветки, сто двадцять штук в упаковці, сорок два дев'яносто. Ну і не забудьте, хто ще не придбав а, жіночу гігієну, тут зі знижкою майже сорок відсотків, хороша ціна. Котекс двадцять шість гривень п'ятдесят а, копійок. Хороша знижка на шебу, тридцять п'ять відсотків. Купіть смаколики ще своїм пухнастикам. Зі знижкою гелі для душу фруктові, півлітрові сорок чотири дев'яносто. Ось ці великі сімсот п'ятдесят мілілітрів теж хороша ціна, тридцять відсотків знижки. Дуже хороша ціна на пінку для вмивання, теж іде Польща з ароматом кавуна та апельсина, сто сімдесят мілілітрів, зверніть увагу.
п'ятнадцятого числа, ще хочу наголосити, останній день у вівторок. Ці продукти можна купити та ще багато іншого по акційним цінам. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і до зустрічі!